Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з директором Українського центру вивчення Голокосту Анатолієм Подольським. Це буде розмова про спогади двох людей, які ніколи не знали один одного, але втім пережили дуже схожі події. Це спогади маленької дівчинки і дорослого чоловіка, які пережили Голокост. Ми говоримо про спогади. Очевидно, що це дві ці роботи, два цих тексти, вони дуже різні, вони написані абсолютно різними людьми. Я пропоную почати, власне, з перших. Це історія Марти, донечка, про яку ми завжди мріяли. Не могли б трошки розповісти, хто взагалі ця Марта і що це за текст?
Так. Ну, дякую. Ну, тобто, ще раз підкреслюю, що е, Українського центру вивчення історії Голокосту з дві тисячі дванадцятого року ми започаткували серію книжок. Всі, хто працює з нашим центром, знають, що ми видаємо навчальні посібники, видаємо наукову літературу і видаємо серію книжок «Бібліотека спогадів про Голокост». Ця книжка про історію Марти, про доньку, про яку ми завжди мріяли, одна з книжок, яку Українська єврейська зустріч підтримала, і я радий, що нарешті можна про це поговорити в рамках вашої передачі. І ця жінка жива. Звуть її Марта Горен. Їй, вона тридцять четвертого року народження, здається, тридцять три, їй вісімдесят п'ять років, так, вісімдесят шостий рік, я з нею бачився минулого року. Вона живе в Єрусалимі, і ви не можете уявити її очі, коли вона привела з собою чоловіка, дітей, онуків, всю родину вона привела минулого року в Яд Вашем в Єрусалим. Там була група українських вчителів історії, був навчально-методичний семінар з історії геноцидів і Голокосту. Це проєкт, який центр п'ятнадцять років проводить, готує українських викладачів історії з усієї країни. От, і ми їй презентували українське видання. Вона не вірила, що комусь це в Україні потрібно і що це колись буде українською мовою. Але це сталося, це важливо. Її спогади записали Яд Вашем. Бачите, це записані спогади. Їй було, дивіться, ми видали цю книжку вже рік, як більше, вже другий рік. І вона, вона з Чорткова, да, вона пережила, її, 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 її переховували і українські сусіди, і польські сусіди. В Чорткові було жахливо, і, і була депортація і до Белжицю, були акції, в які, внаслідок яких загинули в самому Чорткові. От, і, і для неї це таке повернення в Україну. Е, презентація цього видання відбулася і в Чорткові, і в Києві ми робили це. І це такий приклад, це особливі спогади, тому що це спогади не людини дорослої, да? Про ті Про те, що вона описує про тисяча дев'ятсот сорок другий рік, зокрема, їй було майже вісім років, не більше. От. Але все рівно ці шокові події, коли люди зникали, коли тебе переслідують тільки за те, що ти народилася єврейкою, в її дитячій свідомості все це залишилось. І, і вона, і дякувати Богові, вона пережила. Там є такі різні речі, різні спогади, коли мова йде про Коли мова йде про, скажімо, як залишатися людиною в нелюдських умовах. Треба, ми, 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 ми приречені пам'ятати, що німецька окупація, окупація націонал-соціалістів теренів України, вона була екстремальною абсолютно. Ми, знаєте, є дослідження, є різні документи, матеріали. З точки зору академічної порівнювати більшовицький режим і гітлерівський вартує, але ми завжди маємо пам'ятати про типологію, про особливості. І той жах, жах був для всіх, жах був для українців, поляків, євреїв, для всіх, для цивільного населення був жах. І вона про цей жах пам'ятає. Да.
Якщо говорити про ці спогади, ви вже сказали, що на той момент вона була зовсім маленька, вона була дитиною. Я не раз багато разів читав спогади людей, які пережили Голокост. Як правило, це спогади людей вже доволі дорослих. Тобто ми говоримо про те, про людей, яким там було двадцять, тридцять, або взагалі люди, які були вже доволі старі. І це часто спогади і рефлексії дорослих людей. А це один з небагатьох прикладів, мабуть, якщо говорити про українську літературу або український, взагалі Україну, та дуже не так часто ми бачимо великий текст, не маленький шматочок абзацу на якійсь виставці, а саме великий текст, який є рефлексією доволі маленької людини, дитини про Голокост. На вашу думку, чим особливий цей погляд, оцей дитячий погляд на Голокост?
Добре, дякую за запитання, пане Андрію, абсолютно правильно. І бачите, вона багато років мовчала. Це також ми маємо відрізняти. От коли ми кажемо про специфіку спогадів, чи мемуарної літератури, чи свідчень, чи щоденників про цей період, ми маємо бути свідомі. Наприклад, <clears throat> не знаю, щоденник Давіда Рубіновича, польського хлопчика з, з, з Радомського повіту, зі східної Польщі. Да? Ми також видали е, щоденник Давіда Рубіновича. Він писав його одразу, коли він все бачив. Да? Чи щоденник Анни Франк відомий в світі. Це такі щоденники підлітків, да? <clears throat> молодих людей, які писали прямо, вони бачили, як щоденник Романа Кравченка з Кременця, бачите, з Кременця, чи Рубіновича з Польщі, чи Анни Франк. Це такі. Чи ми будемо казати про <clears throat> книжку про Мікаеля Дімента, от «Самотній вигнанець», ще іншу, теж видану в нашій серії «Бібліотека спогадів». Це дорослі, доросла людина, але воно писалося, знаєте, писалося одразу. Тут, у випадку з Мартою, Мартою Горин, вона зараз Марта Горин, да, і вона жива, дякувати Богові, да, Вона мовчала всі ці роки, і це завдяки ініціативі Яд Вашем. Яд Вашем до неї звернувся, тому що вона громадянка Ізраїлю. І вона пам'ятає Чортків польський, да? Вона знає, що сьогодні це Тернопільська область, що це Україна, Чортків. Да? І от, і, і в неї були, вона жила поряд із українцями, і з поляками. Але це завдяки меморіалу Яд Вашем в Єрусалимі, який її знайшов і, і запропонував. Бачите, вона не писала щоденник, вона не писала спогади післявоєнні, вона розповіла історію, і, спів... і наші колеги з Яд Вашему записали. От. А наш центр, коли ми знайшли, у нас критерії, які я, ми перекладаємо спогади різних людей, євреїв і неєвреїв, які пережили екстрему Голокосту на теренах України. Критерій у нас головний, що ці спогади мають торкатися українських земель, контексту українського, і тоді ми перекладаємо. У випадку з Мартою ми переклали, ми отримали копірайт з меморіалу Яд Вашем, і ми переклали ці, цей текст з англійської на українську. І от вже, да, і, я, і він побачив світ. До вашого питання, чим вони особливі, да? Коли я з нею спілкувався в минулому році в Єрусалимі, вона, вона була вражена, що українські вчителі, українські студенти цікавляться, тому що це дає нам те, що не може дати, дати нам ні нацистські документи німецької окупаційної цивільної адміністрації, військової, поліційної, ні радянські документи Надзвичайної державної комісії по розслідуванню злодіянь. Це, це людський вимір, це вимір конкретної людини, а тут ще й дитини. І дивіться, вона дивиться на це, на те, що вона побачила і пережила дитячими очима, да, але вона все це казала вже, коли вона була дорослою. Але в неї, от коли я з нею розмовляв, в неї ці спогади живі, як у дитини. Да? В чому справа нерозуміння, як, як людина може з людиною так поводитися, як люди з людьми можуть поводитися. Да, да.
Я правильно розумію, що, виходить, Марта пережила Голокост, і е, вона не згадувала про ці речі, вона жила на території Радянського Союзу, так ще довго чи ні?
Ні, ні, не жила вона, вона завдяки родичам, вони приїхали, і вона вже фактично людина, яка і освіту отримала, і роботу, і пережила все вже як ізраїльтянка. В неї ніякої радянської ментальності і близько не було, тому що отой з тридцять дев'ятого по сорок перший рік їй було п'ять-шість років. І вона нічого, вона навпаки пам'ятала, вона, вона, вона польською розмовляла, їдишем розмовляла. А потім вони перебралися е, через різні перепони, вони перебралися до Ізраїлю, і вона вже сформувала її ідентичність єврейська, її ідентичність ізраїльтянки. От. Але Чортків для неї батьківщина.
І вже говорячи з нею, коли їй вісімдесят п'ять років, коли вона прожила життя ізраїльтянки, да, громадянки Ізраїлю, вона про Чортків дуже тепло згадує, абсолютно тепло згадує, тому що там були її перші почуття. От, і в, в чому специфіка дитячих спогадів? Вони дивляться, чи ми читаємо щоденник Давида Рубіновича, чи Романа Кравченка, чи Анни Франк, чи когось. Ми бачимо абсолютно відвертий, наївний погляд, як можна так поводити, як забирати життя у людей, які не, не, не зробили нічого поганого. Тобто наївні речі, які нам, дорослим, кажуть, що, що, що світ, що світ, на жаль, жахливий, жорстокий. І залишатися в, не, в нелюдських умовах людини – це завжди виклик. І вона ще такі є там вражаючі речі, коли вони з подружками, з її ровесниками, поляки, польськими дітьми, українськими, вони боролися за життя тварин. Коли життя людини нічого не вартувало, в них помирає тварина, да, домашня, і її вони ховають за всіми правилами. Коли людей вбивають, депортують, на, на, гвалтують, і, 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 не за, і, і, і людські кістки валяються, і, і людина нічого не варта, діти, яким сім-вісім років, співчувають, вони, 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 вони здатні більше співчувати, ніж дорослі.
І ви згадували про Яд Вашем. Я знаю, що ну, в Ізраїлі є така традиція, що якщо вони знаходять праведників, тобто людей, які під час Голокосту рятували євреїв без будь-якого економічного або іншого інтересу, то вони надають їм статус, статус, власне, праведників в народі світу, і людина може там отримати ізраїльське громадянство, ще якісь речі. Базуючись на цих спогадах, ви згадали, що дівчину рятували і поляки, і, можливо, українці. Чи хтось, можливо, отримав статус, чи є спроби подати?
Так, так, так. Вона, і, вона, її родина зверталися, і, і вони досягли того. Ті, хто її рятували, отримували такий статус. І, і, і в тому і справа, що це важливо для неї, це стало однією з, з, з цілей життя. Вона, вона і її родина досягли того, що ті, хто, ті, хто сприяли рятуванню, ті отримали цей статус. А це важливо, ми знаємо, що статус праведників народу світу даються тим неєвреям, які, незважаючи на загрозу життю, рятували євреїв.
І, власне, друга частина, можна сказати, друга серія цієї розмови, вона присвячена іншим спогадам, які теж у вас нещодавно, або, можна сказати, не нещодавно вийшли. Словом, це спогади «Самотній вигнанець» Майкл Дімент, чи Дімент, як правильно, Дімент, теж це спогади людини, яка пережила Голокост, але більш дорослої.
Дімент.
Не могли б буквально кілька слів розповісти, що це за книжка, а потім перейдемо до того, що там всередині.
Да. І також, бачите, те ж я казав, критерії ми Я і мої колеги, які працюють в Українському центрі вивчення історії Голокосту, УЦВІГ, абревіатура УЦВІГ, от, які працюють в центрі, ми знаходимо літературу, яка стосується українського контексту історії Голокосту. І для нас важливо. Ми цю книжку знайшли внаслідок одного проєкту «Захистимо пам'ять», Protecting Memory. Це проєкт німецького уряду і українських інституцій по встановленню місць пам'ятних знаків на місцях масових поховань євреїв України. І ми, працюючи на теренах Волині, Локачинський район, це таке селище зараз Привітне, тоді Свинюхи, ми знайшли ці спогади англійською. Вони були видані, їми користувалися дослідники е- європейські, і то повністю присвячено Голокосту на теренах Волині, Локач. І там був, то на відміну від Чорткова, чи Бережан, чи, чи Тернопіля, які були під е, генерал-губернаторством, дистрикт Галичина, і депортувалися, то це був Генеральний округ Волинь-Поділля, це був Райхскомісаріат Україна, і там розстріли відбувалися на місцях. І ця книжка вразила моїх колег, і ми вирішили її перекласти з англійської, і ми її видали дві тисячі шістнадцятого року. Е, Марта, історія, донечка, про яку ми завжди мріяли, вийшла в кінці сімнадцятого року. Це вийшло дві тисячі шістнадцятого. Це дійсно не, не такі давні видання, і вони вже працюють і для студентів, і для вчителів. Е, чому ми переклали? Тому що то стосувалося Волині в рамках проєкту «Захистимо пам'яті» і знову завдяки за фінансовій підтримці Української єврейської зустрічі.
А таке питання, власне, цей Майкл або Мехель, як він часто згадується, як він вижив? Тобто, я так розумію, що це спогади одного з небагатьох, хто пережив ліквідацію гетто, так?
Тому і справа. Коли ми, коли ми кажемо про спогади, які написані чи під час, після війни, чи багато після цих подій, ми ж мову ведемо про людей, які врятувалися. Та Марта Горен, чи той Мікаель Дімент, вони це живі. Да? Ми ніколи не отримаємо спогади тих, кого вбили. Це живі люди. І цей контекст був такий, ця людина доросла, вже старша людина. І як він пережив, він описує і то гетто, і в Свинюхах, і в Локачах, і як він ховався від тих розстрілів. І це вражаючий також текст. Він вже вийшов, цей текст, він, він не надиктовував, він сам написав, да, це його спогади. І він їх писав вже по війні, да, коли вже, е, коли вже це пройшло, здається, він писав цей текст в п'ятдесятих, шістдесятих роках, от, і був, був виданий на заході англійською, коли ми знайшли його, то абсолютно вирішили його перекласти. І історія цього Дімента, і історія його родини, вона, вона показує нам, що окупація і зміна влади, що вона робить з людьми. Коли, коли люди, з якими він працював і жив до війни, отам в тому Локачинському районі на Волині, в польські часи, а потім ця радянська влада з тридцять дев'ятого по сорок перший. Ці люди його знали добре. І частина цих людей пішли добровільно в поліцію місцеву. І вони готові були його вбити, і готові були його здати німцям. Інші, навпаки, навпаки робили інші речі. Люди поводили себе так, як вони поводили. Але жах ситуації полягав в тому, що оці поведінкові стратегії, вони проявилися внаслідок окупації, зміни влади. Хтось йому, він в спогадах пише, хтось йому згадував, що колись він погано казав про Петлюру, наприклад. Тут ми бачимо такий складний зріз українсько-єврейських взаємин. Мова йде про те, що він, мова, історія людей, він пише сам, він пише, він задає питання, яке задає, задають питання в багатьох спогадах, наприклад, Давід Кахане, рабин Львова, якого врятував Андрій Шептицький, який написав щоденник Львівського гетто. І чому я порівнюю щоденник Давіда Кахани і спогади Мікаеля Дімента? Тому що і там, і там лунають такі питання від авторів спогадів. Що з людьми зробилося? Я жив з цими людьми поряд. Чому вони стали такими антисемітами? Чому вони, чому вони готові забирати життя у цивільних, у жінок, у дітей, у старих? Звідки така ненависть? І, і у нього є таке питання. Він каже, світ руйнується на моїх очах. Люди, яких я знав до війни, стають нелюдями. І оце питання, отакі спогади нас провокують думати, чому що і сьогодні агресія Р Ф проти нашої країни, ми маємо вивчити ці уроки поведінки під час окупації.
Тобто я правильно розумію, що в спогадах цього Майкла інші, тобто мається на увазі люди, які не постраждали від Голокосту, але теж мусили виживати на, в умовах окупації, тобто ці інші здебільшого негативно описуються, чи є приклади, коли йому допомагали?
О, абсолютно. Він, він, бачите, тому що вони написані по війні, після, і він знову, він пережив. Значить, він пережив, значить, на його шляху було, були люди, які залишились людьми. Да? І в тому, і він і пише, він пише ці приклади, коли, коли його забрали в той поліційний відділок, і коли його били, і йому казали, що ти, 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 про, ти щось про Петлюру погано казав, але це казали йому люди, які були алкоголем закриті, за, і за, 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 затьмарені. І їм було ті люди, які Петлюру згадували, вони нічого не знали. Тому вони нічого не знали. Вони користувалися кліше і пропагандою. Да? То пропагандою, накинутою нацистами вже і, і міксованою. Тому що, вибачте, на тих теренах, де вони жили, ніколи Петлюри не було. І вони взагалі контексту Української Народної Республіки чи подій вісімнадцятого-двадцять першого років, оті люди, які його били, які випили багато алкоголю і били його, вони просто І, і то був жах, і він розумів це, да? От. Але були інші люди, які просто пам'ятали його як доброго сусіда, давали йому їсти, переховували. І він потім і пише, що незважаючи на, на такі приклади, перемогла людяність. Інакше, каже, я б не вижив. І, і в тому і справа, у нього вистачає такту, розуміння, досвіду, вихованості, освіти, всього чогось, що він не, у нього нема колективного звинувачення. Всі українці такі, всі ні. Він каже, ні про яких, ні про всіх. Ми маємо відповідальність завжди індивідуальна, відповідальність завжди персональна. І він згадує, і він завдяки добрим людям і вижив. Але він задає питання, питання філософські, питання концептуальні, які задають в багатьох спогадах, чому частина людей так користується зміною влади і звідки та ненависть. Да? Да. От. Безумовно, він розуміє, що той період радянський на Волині також вплинув, як і на Галичині. А, але та нацистська пропаганда, яка сказала, що всі більшовики жиди, що всі жиди більшовики. І ото всі, ота, отой зашморг колективної відповідальності, як Сталін сказав, що всі кримські татари колаборанти, да? Гітлер казав, що всі євреї комуністи, а, а всі комуністи злочинці. От всі ці штуки, вони впливали на, на звичайних людей, але виклик завжди. І він пише, незважаючи на от такі штуки, були ж поряд українці, які рятували. Були різні, різні українці, різні поляки, різні євреї.
І е, завершуючи цю розмову, виникає питання, власне, як Майкл, е, як він зустрів свої останні роки. Тобто ми бачили першу історію, Марта, вона, вона переїхала в Ізраїль, і це вже, тобто, по суті, це спогади, якщо перший кейс, спогади маленької дівчинки, яка просто опинилася не в тому місці, не в той час, то...
Да, да.
А, а, Так, так, так.
Вона не обирала місце і час.
І потім вже вона в дорослому віці просто розповіла цю історію. В випадку Майкла, як він це розпов... він це написав сам? Ви казали, де він, де він, де він був останні роки?
Да, він, да, це його спогади. Да, да, да. Він, да, він переїхав, він, він також, бачите, ніхто з цих людей в Україні, на теренах України не залишався, тому що вони пишуть, вони, в них сентименти у Майкла до Волині, у, у Марти до, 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 до Чорткова, до Тернопільщини. В них є, тому що вони жили, але повертатися їм було важко, тому що в різн-, по-різному е, всі ці терени для них стали теренами, місцем, де вони втрачали близьких. Вона то пережила, але вона втратила близьких. Він пережив і він втратив близьких. Але він опинився в Сполучених Штатах, і він написав, і, і знову-таки йому це кла... він же був в дистанції від Волині, від, від теренів України, і ні, нічого йому не загрожувало. Він би міг писати якісь речі, і, і якісь речі однозначні, але йому вистачило, я ж кажу, досвіду і вихованості писати, що все було неоднозначно. Що були люди, які залишалися людьми, врятували. Він писав їх уже по війні і знаходячись в Сполучених Штатах. І все. І він був вже під час війни, йому було за сорок років, здається, навіть більше. Тобто це була людина не просто, це була вже абсолютно зріла людина, яка пережила багато речей, і він потім по війні вже далеко від України написав їх. Для нас важливо, що ці спогади зараз і, і джерела для дослідників з одного боку, і, і наша бібліотека спогадів про Голокост використовується в навчальному процесі під час викладання. І це ж такі аспекти, які не дадуть е- інші документи. Да.
А ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, це програма «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. І сьогодні ми говорили з Анатолієм Подольським. Він директор Українського центру вивчення Голокосту. І говорили ми про спогади маленької дівчинки і дорослого чоловіка, які пережили Голокост. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.